Прийшли, забрали на допит. Замок вирвали, було ваше, стало наше. Приходить там жіночка, каже, двоє наших солдатів, каже, в мене в дворі. Жити так бідні хотіли. Обняв мене, каже, мама, прихилив головку сюди мені на... І все, і кончився. Телевізор включаємо, почалась війна. Це страшно. Так вийшла на вулицю, думаю, по, цей, шукаю связь, побалакать. Тут кадировці на вуглу. Побачили, що я по телефону балакаю. Прийшли, забрали на допит. Телефон провірили, подивились, віддали. У нас вода там в тому дворищі басейна, наточили води. Приїхали русські машиною, забрали в баки, все на світі. Замок вирвали, було ваше, стало наше. Я кажу, хоч оставте відро води напитися, нам теж треба. А одного прекрасного дня при, приходить там жіночка через Женя Тимофєєва з переулку, каже, так і так, двоє наших солдатів, каже, в мене в дворі. Отак шукали по селі якісь медикаменти, перки, що було вдома, все забрали, пішли, подивились наші хлопці Хакімов Костя і Артемчук Богдан.
Костік із Одеси, а Богданчик із Хмельницька, з Хмельниччини.
Больні, поранені, а не було як вивезти. Їх тут було як комахів, нельзя було ні туди, ні сюди. Ідеш і вже бетері їдуть, боїшся в сторону навіть піти. Так, що ми їм могли, те хлопцям допомагали. Одного разу пішли ми, я, Женя пішла там щось по хазяйству, дала бульйончику, просю так його, давай хоч одну ложечку з'їж, а він відказались хлопці від їжі, от нічого не цей. А тут два бетери під'їжджає і заходять русські з автоматами. Все в очах перед. Думаю, ну це вже все. Зараз нас всіх тут перестріляють і все. Ну вони назвали того Артемчука, де документи? Він каже, ви ж в мене їх забрали.
І просять хлопці, щоб не віддавати їх. Вони подивилися, що вони вже не жильці. Тоді на другий день прийшли, перев'язки робили, ще в нас медсестра Ольга Ніколаївна, спасибо їй, теж ходила, допомагала. Цей, де що в неї було, ще деякі могла медикаменти достати, уколи, кололи, перев'язки робила. Вона як спеціаліст знає, ми що хоч би нам підказати, як що робити і звідки ми знаємо. День до кого не поткнемося, всі бояться, щоб вивезти. Скоро визиваємо, вже на Київ вийшли. Ніхто ніде нічого.
Ми обігали з Василівною все, що могли. Ну нема, тільки жаль було обідно, що хлопчики померли, тільки ми поховали, скаже, і на другий день в селі скоро. Оце було дуже шкода. Розумієте? Вони так, бідненькі, тянулись, так хотіли, житочки, ну.
Перший Артемчук помер. Він цей обняв мене, каже, мама, прихилив головку сюди мені на... І все, і кончився. На другий день, це було двадцятого вересня, а двадцять першого вересня помер Артемчук Костя. Дуже прийшли, і медсестра зробили йому перев'язку, і теж він помер. Жалко дітей. Боже, як вони молоденькі такі, жити так бідні хотіли. І що робить нам? Де їм діть? Два покойника в хаті в цієї жіночки, вона теж боялася, вона перенесла, не дай Господь, теж пережила все на світі. Попросили хлопців, тої жінки і ще сусід, викопали яму там у дворі, занесли їх, взяли з дому пленку, там шифер положили, все закопали.
Потім пішли ми там до перекрестка, теж наші, четвер, чотири хлопчика було. Один танк наш стояв, і коло танка десь метра два лежав хлопчик. Відкрила бронежилет, під бронежилетом були документи в його. Я забрала ці документи, звісно, все в крові було, і документи, і руки. А потім підійшли ми до цих трьох хлопчиків. Лежить той на тому, я не могла їх, розумієте, достати. З цього достала, я ж говорю, і там один був. Достали ми. А потім чоловік каже, ну ви ж мужики, ну треба ж якось заховати. Ну, спасибо, хлопчики наші, саякяни, кияни, заховали їх. А потім вже, коли наші прийшли, Василівна ходила, показувала, де заховані наші хлопчики. Потім приїхали наші хлопчики, вже, ну як, щоб забирати тіла всіх.
А вони нам сказали номера батьків, телефонів, то сообщили батькам, що, що хлопці то були живі, цей, а зв'язі не було там, щоб зв'язатися. Я це, це все батькам передавала.
То вони цей, хоч батьки узнали, що їхні діти де. Потім приїхали, їх забрали, як наші вже зайшли.
Дев'ятого так вони вже звільнили нас, да.
Ми вже встали, вже це.
Вже тихо було, вже наші хлопчики зайшли, вже там ті ще все, як Янів фотографувалися, вже кажуть, ну, в інтернет в кого є, бачили б, виставили.
Снідаємо, дивимося, Іван, це б- чоловік каже, вже воно русські пішли. Коли виходить, каже, ні, це наші, наші ленточки. Бо біжимо, кричимо, такі раді, слава Богу, що наші прийшли. Хоч можна було вийти, подихати і свободно побалакати.